Привіт, малята! Погляньте, хто це такий маленький йде да листочок несе? Мураха, вона вміла трудівниця, ні на хвилинку не спиниться. То гілочку несе, то соломинку. Будує дім свій без зупинку. Погляньте, ось мураха, але їй чогось бракує. Лапок їй бракує, бачите, немає. Ми їх можемо зробити із паличок. Коротка та довга. Спочатку беремо довгу, тому що на малюнку довга, а потім вже коротку. Далі лапка так же само йде довга та коротка. А ця лапка йде по-іншому. Спочатку коротка, а потім довга. А тепер задні лапки йдуть. Коротка, довга. І ось така мураха з лапками у нас вийшла. А що вийшло у тебе? До нових зустрічей, малята!